Всіх вітаю на своєму каналі. Ранок п'яте вересня. Цей ранок прохолодненький такий, але зараз, хоча зараз десята нуль чотири ранку. Що хочу сказати? Відео змінюється, графік відео, тому вони і в вихідні, і в робочі дні будуть в шістнадцять сорок виходити. Тому такі новини. Тут молоді, треба прибрати ось тут. Вони цю траву ж, як це, перевели вони, її там поклювали, поклювали, все так. Лушпиння з картоплі майже виїли, добренько. Скоро що, скоро підете вже до е, цих, до дорослих курей знайомитись. Буквально десь уже в жовтні вони, якщо пшеницю навчаться, вони навчаться пшеницю їсти і все. Будемо пускати до дорослих на основний двір. І цей, з'єднаю ось ці проходи, щоб вони могли переходити і сюди, і сюди. І будуть спати навіть уже в курнику дорослому. Уже не будете в клітках спати. Що ви там? Це вам вже не літо, а осінь. Подобаються мені курочки. Така гарна тваринка, птиця. Я буду її більшість розводити. Не знаю, може колись іншу птицю, коли дорослі через пару років, може цю колись якісь індиків чи щось, але зараз курочок я хочу розводити. Ох, дивіться, як хвостиком махають. Ну, щось вони ще тут щось шукають. Але треба прибирати буде в них. Що таке курочки? Курочки, щось вони. О, пірячко чистять. Але вже не так, скажу, вже дні ну, не жаркі. Уже десь двадцять два градуса у нас тепла в день уже. Вночі взагалі десь дев'ять градусів. Тобто осінь дуже швидко настає. Але зараз ось таки в день вже не так не прохолодно так, але все-таки не і не спекотно. Дивіться, дивіться, як курочки тут. Добре, давайте пройдемо до цих, до старих, чи як їх сказати. Ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні, ти не йдеш, ти не йдеш, ти не йдеш, ні-ні-ні-ні-ні.
Буде вас ввечері випускати, не зараз, тому що... Тому що зараз, ну, ввечері випускаємо їх в основному. О, але той, хто мені, пам'ятаєте, написав, що випускаю їх я пастись. Дивіться, які ями вони грибуть. Все, вони тут грибуться. Піс... Що таке вже? Що вже таке? Що вже таке? Золотошийка. Ти що? Що ти там нам розказуєш, розповідаєш? Що ви там нам розповідаєте? Співаєте, розказуєте щось? Але сьогодні соняч... сонячно, сонечко світить. Стараюсь плавно так камерою вже робити. Як, як виходить? Такі моменти, що дуже різко. Бачите, півень. Теж лушпиння їдять з картоплі. Бачите? Що таке? Що таке? Півень. Тут ще таки трішки волого так, після вчорашнього дощу, але вже не так. Не болото вже. О, дивися, заглядує щось туди. А сонце сліпить, нічого не видно. Щось тільки півень видно мені, і промені сонячні на нього. Кролик. Недавно прибирав, знову якийсь безлад. Яблучка давав їм сьогодні, бо поки що є буравичка, вже вона достигла повністю. Тому я їм даю яблучка, поки, поки є. Тому що вже буквально вже в десятих числах листопада починаю їм давати вже сіно. Все, вони до листопаді там десь їдять траву. Таку не траву, не тільки траву, ну і акацію. Чи вже акацію не буде. Вже, напевно, всю вже поблизу, поблизу ми тільки, напевно, ми тільки. Я ламаю, ми ламаємо для кролів. Більше ніхто не ламає. Ну там. Буває, тут люди ходять, пасуть ко- коз, цих кіз пасуть. Півень, що ти та? Білушечка. Ви, ви, ви білі? Ви білі всі? А пір'я літає в білушки. Теж линяєш чи що? Дивіться, яке в них на неї на хвосту пір'я, таке чорненьке.
І півника таке, гарне півня. Боже, що ж кажу, півня. Пір'я, пір'я гарне, золотисте таке. А тут всілякі, тут якісь железяки, тут залізяки, тут. Ці цегла тут валяється. Ось дивіться, що кури тут щось ходили. І тут повигрібали її, цю цеглу. Боженько, боже, що вони зробили? А ти що, білушка, вже квокчеш? Що ти квокчеш? Це тобі не весна вже, не осінь. На осінь. Ні, я тобі не дозволю на осінь знову сидіти. Ну, вона не сидить, вона гуляє, просто квокче. Ну, вона постійно квокче просто так. А, а весною в неї цей, як це? Цей вже період починається, інкубаційний, як називається він. О, дивіться, як пір... півник цей. Пір'ячко, так. Давай, співай на камеру глядачам. Цікаво, як ти співаєш. Давай, давай, співай. Співай. Петюнчик. Давай, співай. Не хоче співати. Але тут у нас і сховались курочки. Під горішком таким маленьким. Да, сховалися. Який горіх тут молодий росте. Але зараз уже не холодно так. Вранці взагалі десь десять було градусів. А зараз уже так, ну, може десь п'ятнадцять, шістнадцять вже. А подивіться, що це таке? Напало щось на нього? На калину щось напало, чи що оце от? Ось ті от якісь бульбашки, що це таке? Оці от виступають якісь комахи, чи що це оце? Оце отаке от на, на гроні отут. Оце що це? Хто знає, напишіть, що це таке, напало щось чи що? Бо на одній звичайній такі калина, а тут щось напало на неї. Щось дивно. Напишіть, хто знає, якщо ви додивились, звісно, до цього моменту відео. Символ України, дивіться. У нас тут, ну, там де кури ходять, тут калинка. Це росте. А півень, що ти там вже грибиться? Ну, поприбираємо тут, але вони тут добре грибуться. Але тут все-таки поприбирати потрібно. Ну, зараз вже осінь почалась, немає коли. Ну, ви розумієте, про що я.
Немає коли взагалі. Оце от вранці лише час є і все. Ну і ввечері там одна година чи скільки, чи дві. А так уже немає такого часу. Тільки на вихідних. Тільки на вихідні. Тільки час на вихідних є. Оце такі справи. Але вже п'яте число. І не помітимо, як і вересень пробіжить. Якщо нічого так не думати про скільки ще, наприклад, до кінця вересня, чи до літа, чи до коли. Але все-таки недавно, здається, було тридцять перше грудня, а зараз вже п'яте вересня. Ну, вони там щось кури, бачите, як на них сонечко падає. Зараз сонечко десь ось тут як сліпить, так? Ну, добренько. Е, так, всім дякую за перегляд, якщо мене видно, звісно. Так. О, всім па-па-па-па. До нових зустрічей. Буду радий вас бачити на своєму каналі.